Це одна з чотирьох аудиторій літньої школи програмування у Берегові. Завдання розв'язує 10-річний Михайло Страхал з Одеси.
Я вчився програмувати на мові C++. Дається добре, але я не знаю, що робити з циклами.
Третій рік участь у літній школі програмування бере ужгородка Софія Заплатинська.
Ой, мені дуже сподобалось. Насправді я беру участь уже третє. Перші два рази були в Хусті. А деякі обставини так стало, що ми зараз в Берегові. Мені дуже подобається тут компетентні вчителі, цікаві діти приїжджають зі всієї України, тому це багато задоволень для мене. Ну, насправді для мене було практично все нове. Теми були дуже цікаві. Тема найбільше мені сподобалися графи. Ми лише почали їх вчити, і насправді це для мене було дуже щось нове і цікаве.
Ксенія Стрільбицька – переселенка з Маріуполя. Дівчина зараз живе у Вінницькій області. Каже, програмуванням займається впродовж 2,5 років. За цей час брала участь у різних конкурсах.
У Всеукраїнській олімпіаді з програмування цього року в мене золото, та кілька міжнародних, румунські та болгарські. Мені дуже сподобалося. Я вперше жила в гуртожитку, і мені дуже сподобалось ком'юніті тут. Ми обговорювали задачі кожного дня, і мені дуже сподобалися лекції. Тут дуже чудові лектори, вони розказують корисний матеріал і в дуже цікавий спосіб.
Упродовж тижня у літній школі програмування тривали лекції та практичні заняття. В останній день 30 червня провели змагання «Кубок Закарпаття». Матеріал викладали лектори з різних областей. Василь Білецький для цього приїхав зі Львова, а Сергій Вапнічний – з Ужгорода.
Я разом з моїми колегами з університету приїхали сюди для того, аби провести 2 дні, один з яких є тренувальним днем. І сьогодні ми проводимо Кубок Закарпаття, працюємо з вищою лігою, тобто з тими учнями, які мають зараз у нас там найвищий рівень. Цього разу тема лекції була визначена учасниками. Ми провели таке своєрідне опитування, запитали, а що саме ви би хотіли почути. І більшість проголосувала за декартові дерева. Декартові дерева – це є така структура даних, яка дозволяє швидко опрацьовувати великі об'єми даних.
У нас школа поділена на відповідні ліги, значить четверта, третя, друга і перша. Відповідно, на кожну школу добирають, скажімо, відповідних фахівців, які найбільш ефективні для цієї вікової групи. Ну, навіть не вікової групи, у нас така різновікова група, але охоплена одним рівнем володіння того чи іншого матеріалу. В обов'язки лектора входить підготувати ті задачі, які відповідають ті лекції, яка назначена на певний день, викласти, скажімо, лекційний матеріал, далі запустити відповідний контест, далі після обіду, як правило, йде розбір того, що Учасники цієї школи не допрацювали, не зрозуміли.
64 дитини взяли участь у літній школі програмування у Берегові, розповів організатор Олександр Міца. За його словами, приїхали учасники з 14 областей.
У нас більше десятка призерів четвертого етапу. Ми їх запрошували в першу чергу. Далі призери обласних змагань, ну і призери районних. Тобто, ми старалися брати тих дітей, які вже мають певний досвід. Ну, є у нас ліга, де практично початківці. Це шоста школа, саме літня. У нас одна зимова була. Ну, базою завжди був Хуст. Цього року ми вперше в Берегові. Але формат школи не помінявся. У нас був організаційний внесок. Зрозуміло, що вони наперед знали, яка це сума, тому що проживання, харчування і інші видатки у нас тут присутні. Ну і бажаючи прийняти участь, оплачували цей захід.
За словами Олександра Міца, після закінчення занять у літній школі програмування учасники отримали дипломи за участь у змаганнях «Кубок Закарпаття». Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.